Турнір із волейболу в рамках нового спільного проєкту управлінь спорту та освіти сільських дитячо-юнацьких спортивних ігор школярів провели в Коломийській громаді. Його патроном став очільник міста Богдан Станіславський. У заході взяли участь дівчата та юнаки загальною кількістю більше сімдесяти учнів. Змагання із волейболу – це лише другий вид спорту, з якою відбуватимуться турніри.
Це новий проект, який ми започаткували в кінці минулого року. Він відбувається серією турнірів. Перший турнір був з кульової стрільби та дартсу. Сьогодні волейбол у нас відбувається другий день, тому що два дні тому відбувся турнір хлопчиків, а тепер дівчатка. Після того наступний тиждень буде турнір з баскетболу у Іванівцях, потім буде міні-футбол, будуть шахи, шашки, ще буде турнір з бадмінтону.
Зі слів завідувачки Корницької філії ліцею номер один, їхній навчальний заклад завжди був серед лідерів у спорті.
Наш заклад славиться спортивним досягненнями вже багато років, ще починаючи від Ніцполь Марії Іванівни, її знали, в, напевно, в цілій Івано-Франківській області. І ще з тих часів і тепер до Литвинчук Іванни Василівни, вчителя фізичної культури. Наш заклад дійсно славиться з такими спортивними перемогами, і тому ми раді завжди на таких іграх приймати різних учасників у нашому навчальному закладі.
Корничанка Катерина вже чимало часу займається цим видом спорту. Каже, що разом із командою налаштована на перемогу.
Мене приваблює, що цей спорт є дуже сильно таким, ну, приносить дуже багато позитивних емоцій. За цей спорт дуже він є тяжким, тут треба боротися за перемогу. І найбільше мене приваблює, що це командна гра, тут можна дружити і дуже класно проводити разом час. Моя мрія – стати волейболісткою в майбутньому і здобувати багато перемог. Я буду все робити для цього і старатися.
Команда господарок цього разу змогла тріумфувати, а серед юнаків не було рівних Саджавському ліцею. З Корнича Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».